Ну, ось ми з вами добралися й до одного з кульмінаційних матчів сезону. Поки бачите, як готується до фіналу Кубка Черкаської області центральний стадіон, ось його справжній хранитель цього поля, яке в чудовому стані. Тепличники напередодні провели тут передігрове тренування. Поки ви все це дивитеся, пару слів, що ж то за кульмінація. Ну, почнемо з того, що сам по собі фінал Кубка то є дійсно е, матч, який вирізняється серед інших. Справа в тому, що в чемпіонаті можуть бути і важливіші, цікавіші матчі, але там немає такого, де ось безпосередньо тут і зараз буде вручено трофей. Ну і такою перчинкою чи родзинкою, можна по-різному говорити, є те, що в цьому фіналі зустрічаються команди У Т К і Базис, а це вже відоме в цій області дербі Уманщини. Перше за історію Кубка Черкаської області у фіналі дербі Уманщини. Ну, додати, як кажуть, нічого. Ви поки бачите, як голкіпери тренуються, розминаються, ви дивіться, я буду вам розповідати. Пару слів таких цифр статистичних для розуміння ситуації. До цього команди між собою провели двадцять сім матчів в рамках чемпіонату і Кубка Черкаської області. Із них дев'ятнадцять виграли тепличники, дві були нічиї і шість виграв Базис. Ну, різниця м'ячів сімдесят один на тридцять дев'ять на користь тепличників. Але фокус в тому, що цього року два матчі в чемпіонаті, які вже провели між собою команди, виграв Базис.
Та щось халтурите.
А це теж додавало пікантності ситуації. І Базис є лідером підгрупи і один з претендентів на чемпіонство області. А тепличники, нагадаю, є чинними чемпіоном області.
Оце п'ятдесят тисяч переглядів.
Ну і думаю, що ніяк не хочуть віддавати цей титул, трофей чемпіона області. Бачите, Олександр Михайлович Їжаченко проводить передігрове тренування. Олександр Федорович був відсутній за сімейними обставинами.
Ну, все вирішиться завтра. Тут, в Умані на центральному.
Бачите, тепличники і пенальті трішки відпрацьовували на закінчення тренування. Все ж таки, це кубковий поєдинок, ну, фінал. До речі, з усіх матчів Кубку області команди провели між собою шість. п'ять перемог на боці тепличників було, одна на боці Базиса. Різниця м'ячів була двадцять на одинадцять. Якщо говорити про кубок, то цікаво, що шістнадцятого, дві тисячі шістнадцятого року в фіналі Кубку області був лише один, коли не грали або У Т К, або Базис. Вони так по черзі грали, по парним, непарним рокам там поділили ролі. У дві тисячі шістнадцятому перше в кубок вийшли в фінал тепличники, у дві тисячі сімнадцятому перше це зробив Базис. А, до речі, дивіться, де секрети Олександра Михайловича Їжаченка.
Ну що, день фіналу. День фіналу завжди особливий. Відчуття особливі, емоції особливі. Все для вас покажемо, подивимося, ексклюзив. Ну, хтось сьогодні переможе в дербі Уманщини. Ну і, звісно, хотілося б, щоб перемогла Україна. Основна перемога у нас попереду. Ну, а, на жаль, для мене, я думаю, що для багатьох цей фінал стає сумним, тому що вчора от на передігровому тренуванні така звістка, що загинув Андрюша Гірський. Вболівальник, гравець у нас в чемпіонаті району був. Но саме головне, що дуже добра, хороша, світла людина. На жаль, є така звістка, що він загинув на фронті. Для мене особисто так, цей фінал – це фінал для нього. Михалич не програв, Михалич на опиті, здав вибрати і виграв. Фінал очікувався з інтересом, бачите, і Паша під'їхав, він грав минулого року за О Т К, та й взагалі очікувалось багато вболівальників і не тільки на стадіоні. Ну, а команда вже починає готуватися до виходу до поля, на поле. Не знаєш, як воно відкривається? Це шампанське чи ні?
А?
Шампанське? Ні ще? Доместос.
Да, якийсь доместос, блін.
То може рванути?
Ти питав, скільки треба буде виходити, заспівав.
Ну, звісно, секретів ніхто не продавав.
По здоров'ю всі себе нормально чувствують? Фізично, психологічно. Що сказати? Так. Пацани, фінал, дійшли до фіналу. Забуваємо обіди, якісь неприязні один до одного. Це фінальний матч, ми до нього йшли, нам треба його відіграти як останній. Тим більше ще принциповий суперник, якому ми вже два рази в чемпіонаті проіграли. Так що настрой бойовий, ножки не убираємо, боремося за кожний м'яч, страхуємо один одного, віддаємо, хто в кращій позиції, тому віддаємо, котимо. І граємо на команду. Не тягнемо на себе, граємо на команду. Це ігрова команда. По складу. Женя Ворот, пара центральних Вердух, Толя Любченко. Е, Свят справа, Ярик зліва. Ян опорного. Е, Рома, Женя під вище.
Женя чуть лівіше, Рома правіше. Нікіта справа, Рома Потапов зліва і Віталій Зоря на зліва. Е, схема та сама, яку, яку ми грали в Степанцях. І одне прохання: опускайте м'яч донизу. Трава тут коротка, він буде ускорятися м'яч. Найдіть точну передачу і низом розріжте. Низом, низом, не давайте оці передачі. Всі передачі, які йшли в першому таймі, коли грали з Базисом у Городецьку, у нас в Паланці, не знаю, Валік там три чи чотири давав, вона не доходила. Вона просто без адреса. Старайтеся низом. Е, Жень, будеш е, чуть лівіше ось м'яч. Попробуй зміщатися всередину сюди. Поняв? Волочиш. А Женя забігає на твоє місце. Поняв? А тут пробуйте. Не можеш тут, Нікіта, не можеш тут один в один, якщо він тебе, ну, закриває, да? Зміщаєшся всередину, Рома сюди забігає, ти покотив Віталіку, і Віталік сюди між двома защитниками в розріз котиш.
Просто нужно, чтобы тогда один опорный оставался, не подключался.
Так Ян буде. Ян, Ян грає в опорній зоні. Щоб м'яч не перелітав, так як Мішу два рази перелетів. Раз і вибив, на, вибив десь в аут, першим зіграв, на випередження зіграв. Він десь втікав від вас. Толь, тебе буде касатися. Толь, дивись, до тебе Сереги, да? Дають вони нам атаку на тебе, тут ось Ян є. Або Ян є, або Свят, або Нікіта. В тебе три варіанти. Для пасуючих, будете пасувати на Зорю, там, на крайній харів. Вратар їхній грає по штрафній. Він ходить, блядь, аж за одинадцять метрів сюди. Він буде перехвачувати оці закидушки, він буде вибігати, блядь, і за штрафною грає ногами. Так що те, що я просив, старайтеся низом в розріз дати. І Віталіку давайте, щоб він як там міг розвернутися, дати або вліво, або вправо.
Може, тут побачимо собі.
Чуть не зглазив.
Місцевий.
Холодно просто, утепляюся. Ну ж холода такі зараз липневі.
Готові, Ігор Михайлович? Готові, так? Да?
Да.
Взяли це ружжо?
Да.
Ну все, давайте, щоб воно нормально фото... фотографувало те, що треба. І тут ти собираєш стадіон.
Зустрічаємо учасників фіналу. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, що ми браття козацького роду.
Звістка про загибель нашого земляка, солдата Гірського Андрія Дмитровича, який знаний по виступах за футбольні клуби Уманщини. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять захисників та захисниць, які віддали своє життя за і
Початку матчу передувало два зворушливих моменти, моменти до сліз.
Кубок Черкащини приурочено героям Збройних сил України, які захищають нашу країну від російської агресії.
Ну, е, традиційна хвилина мовчання. Цього разу вона була присвячена, зокрема, Андрію Гірському, який загинув за кілька днів до того.
А тому першим нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандуючого Збройних сил «Золотий хрест» Ігорю Кирилюку.
А перший удар в матчі завдав Ігор Кирилюк, теж уманчанин, який грав теж у футбол. Я сподіваюся, що ще буде грати. І він отримав поранення. І ось дивіться, як його проводжали з поля. Ну і ось розпочався, власне, такий довгоочікуваний поєдинок. Розпочався він дуже активно, можна сказати, вибухово зі сторони тепличників. Вони зробили висновки з програних цього року двох матчів і е, не стали, е, скажімо так, розтягувати задоволення, тому що з нинішнім базисом це, скажімо так, дуже чревато. І дивіться, як Ян Лісовий відкриває рахунок буквально в дебюті поєдинку. Ян Лісовий, уманчанин, місцевий вихованець, його батько теж грав ще в тій старій Ятрані, і він сьогодні знаходився на трибунах. Він, до речі, Геннадій Лісовий вигравав теж Кубок Черкаської області. І ось лунає гімн У Т К на стадіоні. Але тепличники і на цьому не зупинилися. Ну, скажімо так, нинішньому базису дуже важко забити. До цього базис в цьому сезоні провів тринадцять офіційних матчів, всі тринадцять виграв, не тільки два у тепличників. Ну і тепличники знали, розуміли це, налаштовувалися на важку боротьбу, і навіть швидкий м'яч не вводив їх в оману. Вони продовжували цей штурм.
Ну ось таке дербі Уманщини. Перше в фіналі Кубка Черкаської області під час війни. І цей штурм тепличників призвів і до другого, призвів до другого взяття воріт. Скажімо так, в першій чверті фінального поєдинку тепличники забили, ну, майже як скільки до цього пропустив взагалі Базис. Ну, в тому ж самому чемпіонаті Черкаської області. Дивіться, скільки вболівальників підійшло на трибуни, так, на око, там десь до порядка півтори тисячі. І дивіться, ось цей другий гол красенький забиває той же самий Ян Лісовий зі штрафного. Тут варто нагадати, що в півфінальному двобої в Тальному також зі штрафного він забивав подібного м'яча чудово. Тобто це вже про щось говорить. А рахунок тим часом став два нуль. два нуль в першій чверті матчу, тобто до середини першого тайму. А дивіться, вони третій міг залетіти. Ну, якби залетів третій, то, можливо, це був би вже і справжній нокаут. А так, поки що Базис, можливо, був в нокдауні. Ну, так ще цього року у них жоден матч не починався. Тут, дивіться, Нікіта Пуш пробивав дальній кут. Ну, цілком могло бути до першого водопоя, ну, практично вирішено питання про переможця і володаря Кубка Черкаської області. Ну, а так потрішки Базис став е, приходити до тями, і десь шукати щастя вже біля воріт Євгенія Холіча. Хоча, бачите, і тепличники не збавляли обертів. Гра була дуже цікава, видовищна. І команди, ну, враховуючи рахунок, можливо, якби нуль нуль трималася більш довгий час, то гра була більш закрита. А так, дивіться, ось ще такий момент Євгенія Їжаченка. Ну, самі бачите, повторюся, що тепличники були дуже близькими до того, щоб зробити рахунок три нуль, а це було б уже дуже серйозно. Отак гра ще, скажімо так, не закривалася. І забивши гол у роздягальню перед самою перервою, Базис відродив інтригу. Про це буде зараз ще окремо, тому що ще буде побачити який момент у тепличників. Тут уже Базис шукає щастя свого біля воріт У Т К. Казав, що от відійшли від стартового такого шоку. Ось подивіться, який ще момент тут тепличники обкрадають Романа Кузьмука. І ось так по порожнім воротам, але не поцілив. Ось такий шквал емоцій на трибунах викликав цей епізод. А потім це призвело до того, що от Базис отримав свій шанс. Ну от, бачимо, скільки людей, які емоції, це все. І ось пенальті. І Валерій Блажко скорочує відставання, рахунок стає один два, і в перерву пішло все на емоціях.
В перерві було гаряче в роздягальні, було емоційно. Але потрібно було зберегти оте переможне налаштування.
Пацани, отдыхаем.
Він мені за день в авто вам мішав забити, блядь.
Не, я
Пацани, спокійно, просто ми почали перші двадцять хвилин, ми контролювали м'яч.
Нам следующий.
А потім ми, ми
Давайте зараз успокоїмося, успокоїмося, просто успокоїмося, посидимо тихенько, відпочиваємо.
А все віддихаємо. Саме головне, зараз отдихніть, блядь, не, не тратили.
Ні, так якщо ти готовий.
Ні, віддихай. О, блядь, моменти, один, другий момент, блядь. Передача Толіку, Толя, не проси, Толь, блядь, хай шарашить Жека туди длину, все. Ну, блядь, тільки поганий прийом вони накривають, поганий прийом десь не точно накривають. І дивіться за карточки, в кого карточки уважно. На другий тайм не виходимо, поки я не скажу. Щас... Ну ми тільки забрали, віддали, тільки забрали, віддали. Ти просто футбол воротар, думаєш. Хай прекращає.
Треба фініш робити. Дивіться, чотири у вас, три у них. Кого?
Давайте, може.
В підсумку, налаштувавшись як слід на другий тайм, тепличники вийшли. Ну, очікувано, Базис, відчувши шанс врятувати гру, пішов більшими силами вперед. Це, відповідно, давало більше вільних зон простору для контргри тепличників. Зазвичай Базис не дає так грати в цьому сезоні нікому. Ну, нагадаю, що найменше він пропустив і до цього тринадцять матчів з тринадцяти виграв. А ось тут тепличників появилися ті вільні зони, які, як кажуть, хлібом не годуй, а дай їх, ну, от команді для того, щоб е, забити свій м'яч. У тепличників були моменти для того, щоб е, зняти таке нервове напруження з останніх хвилин поєдинку, але вони марнували ці моменти. Ось бачите, ось черговий епізод. Тут Артем Король, який вийшов на заміну, намагався як стальним вирішити долю поєдинку, але не вдалося йому. Бачите, скільки вболівальників на трибунах. Ось ще один епізод, ось дивіться, передача. І Артем Король просто зашпортнувся за газон. Ну і таке в футболі буває. Це при тому, що газон у Уманьфермаші, ну, от згадував людину, яка його утримує, значить, ну, в дуже гарному стані. Гра на обопільних курсах тривала. І ось епізод От ключовий, дивіться, Віталій Заря протягує і віддає на Андрія Бровченка, який перед цим буквально вийшов на заміну. І Андрій робить рахунок три один. Віталій Заря, який дуже продуктивно відпрацював весь поєдинок, виклав, як кажуть, на блюдечку з блакитною кайомочкою. І молодий Андрій Бровченко зробив рахунок три один. Два м'ячі знову гандикап. Ну і це вже була вагома заявка на перемогу. Базис, звісно, не здавався до останнього, боровся, але все-таки уявити, що вдасться йому відігратися. Можливо, якби один м'яч забили, то кінцівка була б адреналінова. А так все-таки ситуацію володіли тепличники. Вони знову ж таки продовжували шукати щастя на контратаках, мали свої моменти, але і того, що вони забили, тобто трьох м'ячів, мало вистачити до перемоги. Очікуємо останні секунди оцього поєдинку. Ось всі ці емоції.
Головний арбітр компенсував чотири хвилини до основної частини.
Іде компенсований час. Олександр Михайлович готує вже такі тактичні заміни. Олександр Рябошапка готується вийти на поле. Зараз побачимо юний гравець, разом з ним рекордсмен тепличників за віком, ветеран Володимир Володимирович Щербина. І чекаємо виходу на поле. Ну і заодно фінального свистка, який проголосить володаря Кубка Черкаської області цього сезону. Як чуєте, вболівальники Базиса теж не здаються до останніх секунд. Взагалі була фантастична атмосфера на поєдинку. Команди мали гарну підтримку, і У Т К, і Базис. Було дуже атмосферно, ще раз так повторюся. І ось останні секунди. Все. У Т К володар Кубка Черкаської області дві тисячі двадцять третього року, а далі самі емоції.
Вітаємо футбольний клуб У Т К з заслуженою перемогою у сьогоднішньому матчі. Увага всім! Зараз буде відбуватися нагородження учасників. Виходьте на футбольне поле. Шановні учасники, просимо вишикуватись для нагородження.
А ось і радість Миколи Васильовича Гордія, президента футбольного клубу У Т К, і він її ділить з гравцями, своїми гравцями, тренерами. І є що ділити, радість одна на всіх.
До виборювання Гулька Двірник, футбольного поля і бігові доріжки.
Ну і приємні миті нагородження. Бригада арбітрів фінального поєдинка отримує свої відзнаки, адже проведення фіналу Кубка – це велика честь для арбітрів.
Року нагороджується Євген Холіч, команда футбольного клубу «Динамо». Обласної асоціації футболу, кращий гравець фінального матчу Кубку Черкаської області дві тисячі двадцять третього року нагороджується Ян Лісовий.
Тренери та офіційні представники команди володаря Кубку, команда У Т К.
Ну а ось медалі переможців отримують і гравці нашого клубу. Приємні миті, приємні згадки будуть з роками. Можна буде й не соромитися дітям показати, тим паче бачили фрагменти, що прибігали дітки до гравців, які були на цьому фінальному поєдинку. Дуже зворушливі миті.
Вручається команді футбольний клуб У Т К.
А буде оце?
Правильно написано.
Рома, вітаю вас з перемогою. Е, Довгоочікуваний кубок. Е, Довго йшли до нього. Які емоції е, та що можеш розказати по грі?
Та емоції переповнюють. Перш за все, дякую за привітання, дякую нашим Збройним силам України за таку можливість. Без них не було б цього фіналу. Я рахую, ми подарували свято в Умані футболу, дербі, видалось видовищним. Багато подій, емоцій. Ми сьогодні, на мою думку, були сильніші, тому закономірно виграли. Дякую Базису. Чудова гра була.
Чи вирішили два бистрих м'ячі е, долю матчу?
Я думаю, що так, але ж все-таки ми в кінці пропустили і вже два один. Добре, що вийшли на другий тайм, налаштувалися і повністю переграли без шансів і довели до перемоги.
Дякую.
Дякую, дякую.
Дякую.
Хлопчики, послухайте, будь ласка, я хочу від імені президента сказати пару слів. Так, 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 як він все бачив на свої очі, від А до Я. Ось е, він вітає вас за перемогу раз, за бійцівські якості два. Е, за перший тайм він каже, ну, в перерві, говорить, ну, переграють. Молодці, каже, я їх не пізнаю. Каже. Е, воїнам Збройних сил України зараз ми дамо на е, просто, це не премія, а на те, щоб він міг собі щось купити, е, десять тисяч.
Хоча би так.
Від, від імені президента. Зрозуміло, так? Да?
Це саме той фонд переможної роздягалки. Ну так, кращий гравець.
Враховуючи, що він м'ячі не розбирати приніс.
Заслужено. Ну ти сьогодні вистрілив. Може, пару слів нарешті скажеш для цього інтерв'ю. Не сьогодні? Хитрик би забив би, да, сказав би.
Да.
Ти сказав на полі все.